Уявімо ситуацію. Клієнт питає: "А знижку дасте?" І більшість менеджерів одразу погоджуються, чим, власне, і ріжуть свій прибуток. Але знижка – це не єдиний спосіб закрити угоду. Замість того, щоб скидати ціну, дайте клієнту додаткову цінність. Це врівноважить ціну та цінність в його очах. Як це можна зробити? Є кілька варіантів. Перше – це гарантії. Гарантія результату або гарантія повернення коштів. Це знімає ризики краще, ніж просто дати 10% знижки. Друге – бонуси. Додаткова консультація, сервіс, подарунок. Клієнт відчує, що таким чином я отримую більше за цю саму вартість. І третє – це розширені опції. Пріоритетний сервіс, додатковий функціонал або підтримка. Це підвищує цінність без втрати прибутку. Отже, висновок дуже простий. Закрити угоду можна не тільки просто давши клієнтові знижку. Ні, не мінусуйте ціну. Навпаки, плюсуйте цінність. Тоді клієнт буде задоволений, а ви збережете прибутки.